Міні-Агро, Київ, Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Зараз перевіримо тракторці Соліс двадцять шість різних модифікацій. Це в нас Соліс двадцять шість звичайний, Соліс двадцять шість Стра і Соліс двадцять шість з реверсною коробкою дев'ять плюс дев'ять. Тут у нас коробки три плюс один на два. Значить, виставили ми тисячу сто обертів. Так як у нас реверсний повільний, ми його включимо на другій передачі. Ці на першій пониженій. І запустимо їх в дорогу, побачимо, як справляться вони з рухом. То перше, ну, знайдемо тихоходний трактор. Так. Почекай! Включив? Там другу, да? Поїхали! Так, на друг, друга швидше. Переключи на першу. Ні-ні, той на першу, ці нормально. Тобто на другій він швидший за звичайні коробки, на перший повільніший. Це на тисячу сто обертів двигуна. Тобто на перший він починає відставати. Ну, в екстрі, звичайно, ну, трішки екстра, мабуть, пошвидше буде. Хоча ні. Так, зараз ще зробимо рух назад. Включай другу, хай доганяє. Так, стоп, назад поїдемо. Той, зупиняй, тей, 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 давай. Ще, ще назад, ще назад.
Так, все, включаємо зараз задню. Ти йди посередині. Так, тепер задню включаємо понижену. Другу. Другу. Так, все, поїхали. Так, на задній передачі їдемо. Реверс на другий. Ну, на другий повільніше їде. На другий вперед їде швидше, назад повільніше. За задню звичайної коробки три плюс один. А давай третю! Зараз включимо третю на реверсі. Має обігнати. Так, ну що, робимо висновки. Трактор Соліс двадцять шість, що екстра на широкій базі, що звичайний. Мають коробку три плюс один на два, швидкість у нас однакова при однакових обертах двигуна. І реверсивна коробка на першій передачі вперед повільніше за три плюс один. Зупиняй! На другій передачі обганяє. На задніх передачах на першій повільніше взагалі, на другій так само повільніше, ніж задня понижена на звичайних двадцять шостих. І на третій обганяє. Тобто діапазон швидкостей у реверсної коробки порівняно з звичайним три плюс один коробкою, десь, якщо брати задню, в проміжку між другою і третьою посередині. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Трактори Соліс в наявності. двадцять четвертий, двадцять шостий звичайний, двадцять шостий екстра, двадцять шостий з реверсивною коробкою дев'ять плюс дев'ять. Є також в наявності Соліс п'ятдесят без кабіни, Соліс п'ятдесят з кабіною, коробка звичайна, чотири плюс один на два, Соліс з кондиціонером, Соліс п'ятдесят з кабіною з реверсивною коробкою дванадцять на дванадцять і Соліс сто п'ять з кондиціонером. Так само реверсна коробка. Ось він, цей красень стоїть.
Так само людина замовила, ще просто не приїхав, має протестувати, він його бачив уже. В дорозі, правда, ми другому клієнту везли. Ось такий у нас заводській упаковці. Ось це все, щоб ніде пилинки, грязюки, щоб нічого не було. Так. Фрези в наявності. Ось такі солісовські фрези на метр п'ятдесят під двадцять шості трактора з боковим редуктором і шестеренчата тут передача. Тобто набір шестерен. Раз, два, три. Перша основна, лінивець, як то кажуть, і основна шестерня, яка приводить вал в рух. Ось такі от солісовські фрези. Так, зібраної нема. Вчора забрали, не можу показати. Ще не зібрали. Також в наявності великий вибір китайських виробників. SHIFENG, ORION, DONGFENG, JINMA, LOVOL. Є одноциліндрові пасові, є трьохциліндрові. Навісне причіпне обладнання. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Так, зараз поставимо трактори на місце. Це, це наша траса. Їдуть машини. Телефончик для зв'язку нуль шістдесят сім п'ятсот сорок вісім сімдесят вісім сімдесят вісім. Запрошуємо на наш майданчик на тест-драйв. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Гарного всім дня!